Єменські хусити вдарили ракетою по норвезькому танкеру у Червоному морі. Атака спричинила пожежу, але жертви немає. Прихильні до Ірану єменські хусити заявили, що провели військову операцію проти норвезького комерційного танкера STRINDA на знак протесту проти бомбардування Гази Ізраїлем. Військовий речник хуситів Єхія Сарія заявив, що хусити продовжуватимуть блокувати кораблі, які прямують до ізраїльських портів, допоки Ізраїль не дозволить возити продовольство та медичну допомогу до сектору Гази. Напад на танкер STRINDA стався за понад сто кілометрів на північ від протоки, що з'єднує Червоне море та Аденську затоку. Офіційний представник США сказав, що STRINDA зміг рухатися власним ходом протягом кількох годин після атаки. У цей момент американських кораблів поблизу не було, але ескадренний міноносець військово-морських сил Америки відповів на виклик і надіслав допомогу. Атака спричинила пожежу та завдала шкоди кораблю, але жертв немає. Про це йдеться у заяві американських військових. Нагадаю, що хусити долучилися до конфлікту між Ізраїлем та Хамасом, який почався на Близькому Сході сьомого жовтня, атакуючи судна на життєво важливих судноплавних шляхах і стріляючи з безпілотників і ракет по самому Ізраїлю. У суботу хусити заявили, що будуть атакувати всі кораблі, які прямують до Ізраїлю, незалежно від їхньої приналежності, і застерегли міжнародні судноплавні компанії від роботи з ізраїльськими портами. Судно STRINDA завантажувало рослинну олію та біопаливо в Малайзії і прямувало до Венеції. Наразі не було зрозуміло, чи мала STRINDA якісь зв'язки з Ізраїлем. Угрупування, яке контролює більшу частину Ємену, стверджує, що напади є демонстрацією підтримки палестинців і пообіцяло, що вони триватимуть, допоки Ізраїль не припинить свій наступ на Газу.